Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення. Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord, for your word this morning. Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Ісусе, хвала Тобі, Отче.
Praise you, Father. We thank you for your word.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
<laughs> We praise you, honor you this morning.
Ми прославляємо і шануємо Тебе. Як я вже говорив, всі мої проповіді цього тижня будуть присвячені зціленню і нашому завіту зцілення.
We're going to, all of my sessions, as I've, I've already said, will be concerning healing <clears throat> and particularly our covenant of healing. Open your Bibles or your iPads or whatever you have to the book of Ephesians first.
Відкрийте свої Біблії, айпеди чи що ви маєте, на посланні до Ефесян.
There is an answer here in the second chapter
Тут, у другому розділі послання до Ефесян є відповідь.
of the book of Ephesians.
Це відповідь
Answers a very haunting question.
на дуже важливе питання.
Why is it?
Чому саме так?
I don't understand it.
Я цього не розумію.
I, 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 and it plagued me and plagued me for years.
І це турбувало мене. Це турбувало мене роками.
I, why
Чому я проповідую, проповідую і проповідую, навчаю і навчаю, покладаю руки на людей, і ми проводимо ці зібрання, але так мало людей
Few people.
отримують своє зцілення?
The answer's right here.
І відповідь ось тут. Для західних людей,
Western people,
особливо для західних людей,
most particularly
ця книга – ця книга зі Сходу.
Western people. This is an Eastern book.
Це два завіти. У західному менталітеті завіт – це щось, ну, знаєте, для більшості людей, особливо для людей, які нічого не знають про Біблію, завіт – це щось подібне до угоди, згідно з якою вам не дозволяють фарбувати ваше помешкання в рожевий колір чи щось подібне.
Particularly people that don't even know anything about
Для всього, що Бог робив, йому потрібен був завіт, щоб зробити це.
because
Бо його план, його задум ще до заснування світу полягав в тому, щоб створити цей всесвіт і потім налаштувати все,
before the foundation create this, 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 and then all fixed, get, get the thing all and then create
підготувати і створити сім'ю. Створити сім'ю.
amen.
Амінь.
And a man
І створені чоловік та жінка були рівними Богу у всьому. Чоловік був схожий на Бога.
can tell it
Ми можемо сказати так, бо Ісус. Ми можемо сказати це завдяки Ісусові.
We can tell seen him, you've
Якщо ви бачили Його, то ви бачили Отця.
if you you've seen the
Якщо ви бачили Адама, то ви бачили Отця. Ім'я Адам – це кров.
He intended
Він планував взяти цей пілотний проект і щоб з благословенням Господнім та з його пануванням вони поширювали, поширювали і поширювали це, доки ця планета не стане садом Всесвіту.
take that pilot the blessing and with his together, this planet became the garden spot of the universe.
А потім ми могли б подорожувати на інші планети.
We could go to the other
І саме тому людина завжди прагнула потрапити на інші планети.
planet. It's in him.
Бо це закладено в ній.
It's in there.
Це в ній.
And he just kept
І людина прагнула цього, доки врешті не здійснила це.
That's the reason why.
Саме в цьому причина.
So,
Отже, ось воно, ось тут. Другий розділ послання до Ефесян.
Verse
Одинадцятий вірш.
eleven.
Тож пам'ятайте,
Wherefore, remember
що ви колись були язичники за тілом.
that you being in time past Gentiles in the flesh.
А хто такі язичники? Хто такі гої?
Who's Gentiles? Who's a goyim? That's just somebody that doesn't know God.
Це ті, хто не знають Бога. Ті, хто відділені від Бога.
Separated from God. Gentiles in the flesh who are called uncircumcision.
Язичники за тілом, яких називали необрізаними. Бачите?
See, we're just talking about covenant uh, all, all the way through this.
Тут всюди йдеться про завіт. А завіт – це кров.
And it's blood. Called
Називали необрізаними так звані обрізані тілесним обрізанням, яке здійснюється руками, що ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської,
uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hand. At that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants, plural, strangers from the covenants of promise, without hope, having no hope and without God in the world.
чужі завітам, це множина, чужі завітам обітниці, не мали надії, жодної надії, і були без Бога у світі.
Spencer,
Спенсер.
why is that called the Word?
Чому це називається Словом Божим? Бо це клятви,
Because both words are blood sworn.
принесені на крові. Це називається Його Словом.
It's called his word, and that's just turned into another name for Bible.
І це перетворилося у ще одну назву Біблії. Це називається Його Словом, бо Його обітниця, Його клятва – це Його зобов'язання.
It's called his word because his promise, it's his oath, it is his bond. He is, like, like Myron Lefevre says, he is absolutely honest.
Як говорив Майлон Лефевр, Бог абсолютно чесний, і Він не може обманювати.
He cannot lie. It isn't that he won't lie.
Він не може сказати неправду.
He cannot lie.
Він не просто не буде, він не може обманювати.
It is his bond, Tom.
Це його зобов'язання, Томе.
He is bound to this. He is sworn to this.
Бог зв'язаний цим. А зараз відкрийте разом зі мною двадцять другий розділ Євангелія від Матвія.
Now turn with me to Matthew twenty-two. Matthew twenty-two, forty-one.
Євангелія від Матвія двадцять два сорок один.
There is
Є слово,
a
яке особливо
word, a covenant, especially,
пов'язане з кровними стосунками.
it is especially tied
Воно особливо пов'язане
To the blood relationship.
з кровними стосунками.
It's one of the most difficult words to bring into the English language, and if you don't know what it is, you don't see it in the in the first covenant.
І це одне з найважчих слів для перекладу. І якщо ви не знаєте, що це, ви не побачите його в Першому Завіті.
It's and it is so poorly translated.
Адже воно дуже погано перекладене там. Наша мова, вона така, у ній занадто багато слів, і ви намагаєтесь передати його зміст всіма можливими словами.
The English language is like that. It has way too many words in it. And you just mess around with all kinds of different words and just, you know.
І перекладачі Біблії знають про це слово менше, ніж хто-небудь інший.
And the translators of the English Bible know less about it than anybody. And some of it is so simple, like Charles Capps says, you have to have help to misunderstand this.
А деякий зміст там такий простий, що, як казав Чарльз Кепс, вам потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
And we've had some pretty high-priced religious help in our past.
І в минулому ми отримали таку релігійну допомогу, яка нам дорого коштувала.
Like, do you suppose it's God's will?
Наприклад, як ви вважаєте, чи зцілення це й досі є воля Божа?
Well, if change his name.
Якщо це не так, то Богу довелося б змінити своє ім'я. Яхве Рафа.
Jehovah Rapha. He's not about to do
А він не планує це робити.
it. <laughs>
Амінь.
All right.
Гаразд.
That word, properly pronounced, is chesed.
Це слово правильно казати так. Хесед. І коли ви його бачите і розумієте,
You see it and you understand.
це одне з тих слів,
And it's one of those words that
це те саме, що запитати, а що би зробив Ісус?
it's like trying to say, well, what would Jesus do?
І більшість людей не знають, що зробив би Ісус.
Well, most people don't know what Jesus would do.
Однак для літніх американців, таких як я, це наче запитати, що зробив би Джон Вейн.
But for old Americans like me, and you say, what would John Wayne? Oh, I get it.
О, я зрозумів.
You'd keep your word if died for it.
Він виконав би своє слово.
And then I, then, then I have concept.
Навіть якби йому довелося померти за це. Тепер я маю розуміння цього.
Word is
І те саме стосується цього слова.
absolutely fabulous.
Воно просто приголомшливе.
Ah, I, I, I just, I just began talking about it now.
І щойно я починаю говорити про це, інколи я ледве можу стояти на місці, бо я отримав розуміння цього.
I,
За походженням я корінний американець.
because I, I have this parentage, my, my, my background being uh, Native American, my,
Мій дідусь – чистокровний черокі. І я завжди в певному розумінні хотів бути індіанцем.
my grandfather blood Cherokee, and, and I just, uh, some way I just, I just wanted to be an Indian, <laughs> you know.
Розумієте? Ось що я намагаюся сказати.
And uh, anyway, my whole point is this.
Ця думка про кровного брата.
This idea of a blood brother.
О Боже!
Boy, I, yo, okay, come on now.
Кейте, уявляєш? Бути в кровному завіті з кимось.
I, uh, to be in a blood covenant, and I, I, and I thought about it in times past, had looked into Those covenants, and, and, and nobody ever broke them.
Я роздумував про те, як це було в минулому. Я досліджував ці завіти. Адже тоді їх ніхто не порушував.
White men broke them.
Білі люди порушували їх.
I, I tell you, the red man that entered into an agreement would rather die than to break
А червоношкіра людина, яка склала завіт, швидше помре, ніж порушить своє слово, знаючи, що таке кровний завіт.
because of his covenant background, because of blood.
Саме так складались угоди між племенами, на крові, і їх не порушували.
That's the way they made agreements between tribes, was in blood. And you didn't break it. If you did break it, your own family killed
Якби ви порушили завіт, то ваша власна сім'я вбила б вас, щоб на них не прийшло прокляття.
to keep the curse from coming on.
І такими були африканські прокляття та благословення.
African curses and blessings were like that. The first
Перший кровний завіт, який коли-небудь склали на цій планеті,
covenant of blood ever made on this planet.
перший кровний завіт
The first covenant of blood in the covenant of a man, not animals.
був складений на крові людини. Людини, а не тварин.
The first was in animals.
Перший завіт був складений на крові тварин.
The fifteenth chapter of Genesis, it had all had to do with, with, the, with animals covenant.
В п'ятнадцятому розділі книги «Буття» була лише кров тварин. І Авраам ходив, Бог ходив в завіті.
And Abram walked, God walked in covenant.
Я повністю переконаний, що Авраам бачив сліди Бога в крові,
I am totally convinced that he saw God's footprint in that blood and entered into a covenant of circumcision.
і він склав завіт обрізання. Він склав завіт обрізання. Отже,
Now,
ви мене зараз слухаєте? Одна з найважливіших речей в тому кровному завіті і в кожному кровному завіті –
one of the biggest things about that blood covenant and every blood covenant was the name change.
це зміна імені.
It's still practiced today.
І це практикується і досі.
Kathy, what was your name before you entered covenant with Lynn Mink?
Кеті, яке в тебе було прізвище до того, як ти склала шлюбний завіт з Леном Мінком?
All right.
Гаразд.
When you entered into covenant, you took his name.
Коли ви склали завіт, ти взяла його прізвище. Саме звідти це походить.
If you entered into covenant, entered into a, a covenant of blood with a powerful family, then you took that family's name, or the, the name was hyphened.
Якщо ви склали завіт, склали кровний завіт з впливовою сім'єю, то ви брали ім'я, тобто прізвище цієї сім'ї.
And you see a family today that's, well, Rodney Howard Browne, long, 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 long time friend of mine.
Або ж воно писалося через дефіс. І сьогодні ви бачите сім'ї, які, наприклад, Родні Ховард Браун, мій дуже й дуже давній друг.
I talked to Rodney about this, and, and he said, I don't know.
Я говорив про це з Родні, і він сказав, я не знаю. Він сказав, коріння цього сягають десь в глибоке минуле.
<laughs> He said, it just goes so far back.
But it's still a hyphen, which indicates, and, and of course, Rodney's from South Africa, which is connected to Great Britain, and it goes back so far.
Його прізвище пишеться через дефіс, що вказує на те, що, звісно, Родні з Південної Африки, яка пов'язана з Великобританією, і коріння цього сягають в далеке минуле.
The two families got together, the Howard family and the Brown, and it became, he became Rodney Howard.
Дві сім'ї зібралися разом, сім'я Ховардів і сім'я Браунів. І він став Родні Ховард Браун.
That signifies.
Це вказує на завіт. Гаразд, тепер перейдімо до Хеседа.
Anyway, let's get to
Євангелія від Матвія двадцять два сорок один.
Matthew twenty-two forty-one, are you there?
Ви вже там?
While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, saying, What think ye of Christ?
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав у них: що ви думаєте про Христа?
Whose son is he?
Чий він син?
They say unto him, the son of David.
Йому кажуть: Давидів.
That's huge.
Це важливо.
Now,
Отже,
what is Hesed?
що таке хесед? двадцять третій псалом.
twenty-third Psalm. The Lord is my shepherd, I shall not want.
Господь мій пастор, і я в недостатку не буду.
He maketh me to lie down in green pastures.
На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить.
He leadeth me beside the still waters. He restores my soul.
Він душу мою відживляє і провадить мене заради імені свого стежками праведності.
He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. And yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me.
Коли я піду навіть долиною смертної темряви, то не боятимусь злого, бо ти при мені.
Your rod and your staff, they comfort me.
Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать.
You prepare a table before me in the presence of mine enemies.
Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив оливою, моя чаша переповнена.
You anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and hesed shall follow me all the days of my life.
Тому добро і хесед будуть супроводити мене по всі дні мого життя.
Here is translated mercy.
Тут це перекладено як милість або милосердя.
Surely goodness and hesed follow me all the days of my life.
Тому тільки добро і хесед будуть супроводити мене по всі дні мого життя.
God
Бог змінив ім'я Авраама
Abram's, Abram's
і назвав його.
and named Abraham.
Він назвав його Аврахам.
That H,
Він додав літеру Х від слова Хашем.
Hashem.
Боже мій, Боже мій, Бог дав йому своє ім'я.
And he gave him. Well, what happened then?
А що сталося потім? Послання до Филип'ян, другий розділ.
Philippians. And he exalted him.
Бог підніс його.
And the, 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 the King James in English says a name.
І в більшості перекладів сказано просто ім'я.
I'll get off of it.
Ну ж бо, Бог дав йому,
He gave him.
Бог дав Ісусові своє ім'я. І третій розділ послання до Ефесян.
And the third chapter of the book of Hebrews, I bow my knee before the Father of our Lord Jesus Christ.
Я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі.
The whole family named.
Ну ж бо, я сказав, іменується.
I said, name.
Ми названі. Друга книга Хронік, двадцятий розділ.
І сталося потому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі меуняни проти Йосафату на війну.
It came to pass after this also the children of Moab and the children of Ammon and, and, and so forth came against Jehoshaphat to battle.
І прийшли й донесли Йосафатові, говорячи: «Прийшла на тебе сила селена з того боку моря, з Сирії».
Then there came some that t- and told Jehoshaphat, saying, there comes a great multitude against you from beyond the sea on this side of Syria.
Ось такі новини.
And behold, and, and oh man, didn't he get all this, this news?
І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа.
And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord, proclaimed a fast throughout Judea.
І він проголосив піст на всю Юдею. Ви знаєте цю історію.
Well, and, and you know the story.
І став Йосафат в зборі Юдиному та Єрусалимському Господньому домі перед новим подвір'ям та й сказав: «Господи Боже наших батьків, чи ж не Ти Бог на небесах?
Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court and said, O Lord God of our fathers, you, the God in heaven that rule not thou over the kingdoms of the, the heathen, in thine hand is there not power and might, so that none is able to withstand you?
І Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і нема такого, хто став би проти Тебе».
Hey, what's he doing?
Що він робить? Він звертається до свого Бога завіту.
He's calling on his covenant God.
І як він це робить?
Well, how does he do it? He just goes to the Word and starts talking to him.
Він просто звертається до Слова Божого і починає говорити з ним про це. У книзі Ісаї Бог сказав: «Моє слово не повертається до мене порожнім».
Isaiah, God said, my word will not return unto me void. Well, how does it return to him?
А як воно повертається до нього?
In prayer, in, in, in seeking him and reminding him of his covenant promise.
Коли ви молитесь, шукаєте його і нагадуєте йому про обітниці завіту. Ви нагадуєте йому, хто він і хто ви.
Reminding him who he is and who you are. He said, I, even I, am he that brought about your transgressions for my own sake.
Бог сказав: «Я, я сам витираю провини твої заради себе самого».
I said, I, I don't get that, Lord.
І я сказав: я не розумію це, Господи.
For his
Заради себе?
Why?
Чому? Бо ми його народ згідно завіту.
We are his covenant.
І єдине, про що він думає, це щоб ви були цілісні в дусі, душі і тілі, фінансово і соціально, у всьому, що стосується вас, у всьому, у всьому.
And only thing he has on his mind is for you to be whole. Spirit, soul, body, financially, socially, the nation, everything about you, everything, all of it, all of it. Well, Brother Copeland, I think money, I don't care what you think about money.
О, брате Коупленд, я думаю, що гроші... Мене не хвилює, що ви думаєте про гроші.
And a lot of it.
Вони вам потрібні, і вам потрібно їх багато.
And they'll pay you more than you're worth.
І Бог дасть вам більше, ніж ви того вартуєте.
Ask me how I know. <laughs>
Запитайте мене, звідки я знаю.
Hallelujah.
Алілуя! Я дізнався це дуже давно.
I learned a long time ago, particularly the idea that comes out of his covenant people in that desert.
На прикладі людей його завіту, які були в пустелі. Послухайте, він склав завіт з тими людьми.
I mean, listen, he's covenanted these people. He, and he, he's, he, he's so bound to them, but the, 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 the laws of the Spirit cannot be ignored.
Він був зв'язаний зобов'язанням щодо них. Але закони духа не можна ігнорувати. Вони продовжували повторювати: ми помремо в цій пустелі.
And they kept saying it every way you could think of. We're gonna die in this desert.
Бог вивів нас сюди, щоб знищити нас.
He brought us out here to kill us.
Було б краще, щоб він нас вбив.
It'd be better if he killed us. And we're gonna die in the desert.
Ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі.
We're gonna die in the desert. We're gonna die in the desert.
І вони отримали те, що казали.
And they get what they said.
Вони отримали те, що казали.
He said, I've had enough of that.
Бог сказав: гаразд, ви помрете в цій пустелі.
You're gonna die in the desert.
And now,
І тому
a horrible thing took place that is still cursing Christians today.
стало щось жахливе, що й досі несе християнам прокляття.
Three score and ten, four score if by strength.
Вони казали сімдесят, а за більшої сили вісімдесят років.
That is never, God didn't even say that.
Бог це не говорив. Він ніколи цього не говорив.
He was forced into saying that because nobody over twenty years old is getting out of this desert alive.
Однак він був змушений це сказати, бо ніхто з тих, хто був старше двадцяти років, не повинен був вийти з цієї пустелі.
It was a curse.
Це було прокляття.
The only time span that God said right at the beginning of the Bible, and this is a covenant statement, the days of man will be a hundred and twenty years.
Єдиний, встановлений Богом проміжок часу, вказаний на самому початку Біблії. І це ствердження завіту. Нехай буде днів людини сто двадцять років.
ninety-nine and nine tenths percent of the Christians don't even know it's in the Bible.
дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка християн навіть не знають, що це є в Біблії.
And if it is, well, <laughs> yeah, yeah.
А навіть якщо і знають, то кажуть, хіба це можливо? Хвала Богу, більшість з вас знають, що Господь запитав мене, чи здійснює це для нього.
Praise God, most of you know. I mean, the Lord asked me if I would do that, and I said, well, absolutely I'll do that.
Я відповів, звісно, я виконую це.
Well, I had to go back to work.
І мені довелося взятися за справу.
<laughs> You don't want to get a message like that when you're overweight.
Адже ви не хочете почути таке прохання, коли у вас надмірна вага.
<laughs> Boy, it's bad, man.
Це погано.
I mean, it's hit that exercise room and hit it hard.
Тому я взявся за тренування і взявся за це серйозно.
And now I'm, I'm enjoying, I never, I, I never dreamed I would enjoy a treadmill like I
А зараз я насолоджуюсь цим. Я навіть ніколи не мріяв, що буду насолоджуватися біговою доріжкою, так як я насолоджуюсь зараз.
Well, you ought to rest somewhere. I fully intended.
Ну, вам вже треба на відпочинок.
I fully intended to.
Саме це я планував. Саме цього я хотів.
And but I wake up at the same time, and I thought, I mean, that's during the meeting.
Але я прокинувся.
I got the treadmill there in the room.
І це було після зібрання, бігова доріжка стоїть прямо в моїй кімнаті.
And, and I thought, uh, you know, I, uh, I could just, oh, get up, <laughs> I just, I, I can't do without it.
І я думав, ну, я міг би... Ні, ні. Підводься, Копленде. Тепер я просто не можу без цього.
And it's just right up before my eyes all the time.
І це постійно перед моїми очима. Бо Ісус – мій кровний брат.
Because my Jesus, my blood brother, I found out he's my blood brother.
Я дізнався, що Він мій кровний брат.
My blood brother.
Мій кровний брат.
My blood brother.
Мій кровний брат попросив мене зробити це.
I, and my, my blood brother asked me to do that.
І тому я сказав, так, Господи, Він попросив мене зробити це, але для мене це завдання.
And, and so I said, yes, sir. I, he asked me to do it, but to me it's a mandate. So I had to, and, and here's what God,
Тому мені довелося, і ось що мене торкнулося.
when you begin to think of covenant all the time,
Коли постійно починаєш думати про завіт, я просто не можу насититись цим.
I can't get enough of that. <laughs> I just want more.
Я хочу більше.
I want more and more of it.
Я хочу більше і більше цього.
I, I am seriously addicted to
І я справді призвичаївся до Духа Божого.
it. And so, I, but, but I'm that way about being
І також я постійно захоплений думкою про те, що я в завіті з Богом.
Our product offer is Faith to Be Made Whole by Kenneth Copeland.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач. Брат Коупленд багато досліджує і навчає про зцілення і цілісність.
This is an extensive study by Brother Copeland on the subject of healing and wholeness.
У другому посланні до Коринтян один двадцять говориться: «Бо всі обітниці Божі у ньому так, і у ньому амінь, у славу Божу через нас».
Second Corinthians one twenty says, all the promises of God in him are yes, and in him amen, unto the glory of God by us.
Боже Слово наповнене обітницями, щоб дати вам перемогу над всім, що виступає проти вас.
God's word is full of promises to give you victory over everything that comes against you. Brother Copeland brings Jesus' healing ministry to life as he reveals God's unchangeable, perfect will for you to be healed, delivered, and to be made whole.
Брат Коупленд втілює в життя служіння зцілення Ісуса, відкриваючи незмінно досконалу волю Бога на те, щоб ви були зцілені, звільнені і зроблені цілісними.
Use this teaching to get you back on course in life.
Використовуйте це вчення, щоб повернутись у своєму житті на правильну дорогу.
Hear the voice of the Spirit, get direction from Him, and respond to the call of faith on your life.
Прислухайтесь до голосу Духа, отримайте від Нього скерування і відгукніться на заклик віри у вашому житті.
It's never too late to come back to God.
Ніколи не пізно повернутись до Бога. Його плани стосовно вас – це плани на добро і щоб дати вам майбутнє та надію.
His plans for you are plans to prosper you and to give you a hope and a future.
Це з Єремії двадцять дев'ять одинадцять.
Jeremiah twenty-nine eleven.
Ви можете завантажити ці тези з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа».
Get your free teaching series, Faith to Be Made Whole, today on K C M dot org.
Отець, ми молимось за всіх, хто дивиться нас, і дякуємо Тобі за зціляючу силу, яка працює в людях прямо зараз, за те, що все, що потрібно виправити у людському тілі, виправляється.
Father, we pray over everyone who's watching and thank you for the healing power that's working in them right now, that things that need to be corrected in the human body are being made corrected.
Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ім'я Його.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Everything within us is blessed.
Все всередині нас благословенне.
Let one word from God change your life forever, change your family forever, change your city and nation forever.
Нехай одне слово від Бога назавжди змінить ваше життя, назавжди змінить вашу сім'ю, назавжди змінить ваше місто і вашу країну.
This is Pastor George Pearson's reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.